Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І давайте зараз, ми вже таке робили, подивимось з вами просто різні напрями, де зараз відбуваються певні дії. З боку того, щоб краще зрозуміти, що відбувається, можливо, це відповість на певні наші загальні питання. Але дивитися ми будемо з боку ворога виключно. Ну, звісно, що не з нашого боку, бо воно нам не треба, в сенсі палити якісь справи наших хлопців. Тому <clears throat> давайте окремо почнемо з Херсонського напряму, як там відчувають себе росіянці. Бо як і на Херсонщині, так і на Запоріжчині йде евакуація, так? Евакуація колаборантів. Наскільки нам відомо, це з новин. Ну і, в принципі, там вони оголосили загально щось на кшталт евакуації. Покажи мені Херсонщину тимчасово окуповану. Як справу у ворога? Що відбувається? На 6. Ну, тут активно мінують. Активно мінують усе, особливо певні місця і ділянки в сенсі не просто землю, а активно мінують речі, котрі при підриві можуть завдати шкоди великій кількості людей. Ну і, звісно, окремо мінується інфраструктурна ланка. Мені не подобається, що ось іде замінування теми того, що там люди, там багато людей. Я не знаю, можливо, це якось, ну, місця скупчення або проживання, чи навчання, ну, щось таке. <clears throat> Якщо сказати, що там, наприклад, відходять чи щось таке, ні. Ні. Ротація так. Відход ні. Навпаки, можу сказати, що додають туди людей, але це пажі. Це пажі. Що означає паж? Ну, паж – це невишколена особа, ви ж розумієте, так? Особа, котра має мало досвіду, особа, яка, ну, не співставна, наприклад, з гарним військовим, але їх як силу туди вкидають. А з боку маніпуляції з евакуацією, це що, Херсонщина? Це що? Цей процес, кажуть карти, вже давно йде, давно робота ведеться з боку того, щоб вивозити певний контингент. Це не перший день, типу, ну, і це просто завершується певний етап вивезення певних конкретних людей, якщо так. Колісниця, ось вона вийшла, рух перевезення.
Ну, через що? Через те, що <clears throat> насправді, скоріш за все, цим колаборантам прямо кажуть, що ми не можемо про це казати, але в нас нема ресурсу для того, щоб закрити вас від майбутнього удару, наприклад, так? І фрази можуть змінюватися, ситуація лишається однаковою. Тож певні ланки населення дійсно вивозяться, скоріш за все, це колаборанти, яким сказали, що захищати ми вас більше не можемо, а ось з боку м'яса прибуває. Так, це пажі, так, це люди без досвіду, але прибувають, факт. Дивимось далі. Тимчасово окупована запорізька частина. <clears throat> Що там відбувається? Люди зараз таємно вночі. Що? Та сама тема — вивоз певних конкретних людей, і це високопосадові колаборанти. Ну, ви розумієте, люди, що займають певні місця, і чоловіки, і жінки, і те, що нам показували там в новинах, ми могли бачити автобуси, так, вдень це було. Це таке, це неважливо. Все, що найважливіше, воно відбувається вночі. Ті люди, їх вивозять найголовніше, котрі, ну, найважливіші вночі. І також вони йдуть до завершення цієї теми вивезення цих людей. А навіщо? Що таке? За послуги. Ну, вивезення за певні послуги відбувається за працю, яку вони виконували на них. І це праця пов'язана з великими або адміністративними функціями, це зрозуміло, або стосовно об'єктів, можливо, наприклад, як ЗАЕС. І саме ось колаборантів там за працю вивозять вночі. Те, що вивозять вдень, це, як сказати, їм прикриваються. Ну, в будь-якому сенсі слова прикриваються. Бо хтось там міркував, що нам робити, блін, мені навіть в коментарях задали питання, ось там русня пропонує евакуюватися, що робити? А я просто питаю, а що, за ручку з ними підете? Ну тут насправді оця вся тема використовується, оці рухи, як прикриття.
Їм потрібен рух масовий на тимчасово окупованій запорізькій частині, масовий рух. Навіщо? Вдень я маю на увазі. Прикрити те, що тяжко перевозиться. <clears throat> Зараз. Бачите, тут є команда перевезення в великій кількості, щоб воно було в великій кількості успішним, щось тяжке. Ресурсне і тяжке. Ну, техніка, напевно, я так розумію. Для того, щоб відбиватися. Ну, питаю, навіщо? Для того, щоб, типу, відбиватися. Тут не йде мова зараз у ворога про наступальні дії. Йде мова виключно про захист і відбиття, так, там, майбутнього контрнаступу, дій ЗСУ і так далі. Вся ця двіжуха в день – це прикриття реального пересування якогось важкого ресурсу. Скоріш за все, мається на увазі техніка. Бо її складно перевозити, тому що, ну як складно, вони бояться, що влучать, винищать або дізнаються про її дислокацію. Тож, просто ця вся евакуація – це більш прикриття для пересування власної техніки. Виключно причому. Але складнощі є з логістикою певні, і щоб це було, ну, вірогідність вища на успіх, вони балуються з цими автобусами, людьми і так далі. Реальних колаборантів таких важливих вивозять вночі. Зараз. І що ж там? Покажи мені з боку ото пересування цієї там техніки або військових. Не показуй мені цивільних, покажи мені військових ворога. Що там? Наказ. Також багато м'яса. А я поясню. Як і в минулій частині про Херсонщину, це пажі, дуже багато пажів. Але тут не тільки пажі, тут є спеціально навчені особи, скажімо так, люди з досвідом, але дуже багато також пажів низької ланки військових. І знову ж таки вони проводять таємну підготовку. Вони... Я перепрошую, вон тут собака скиглить трохи. Вони проводять підготовку для того, щоб бути готовими відбити в якомусь випадку ось активну дію, активний рух. Ну, це наказ. Це наказ з боку імператора.
Я не бачу, щоб вони відходили звідси. Це брехня. Я не бачу такого. Ні. Тут вони, я б сказала, якщо ось якось як-то так дивно виглядає, в сенсі порівняння там Херсонщина, там як підвоз, як постійна ротація, або щось на кшталт цього. А як дивишся на Запоріжжя, то там як багато вже є. І ніхто нікуди не від'їздить. Ні, ні. Навпаки, є наказ укріпитися, заритися для відбиття, ба більше багато техніки. Отака тема. Окремо давайте ЗАЕС. Ви мені просите постійно подивитися, чи звідти є з того боку небезпека певна. І тут як дивитися з боку небезпеки ракетних ударів. Вона випаде. Вона випаде потенційно, але випаде. І сенсу так дивитися на таро нема. Ні. Давайте краще подивимось, які вони мають, можливо, вже якісь орієнтовні плани, реальні, хоча б думки чи розмови, які ходять у ворога з боку того, що вони хочуть або думають зробити. Давайте так. Так буде правильніше і точніше. Плани ворога щодо ЗАЕС. В сенсі, якщо дивитися з боку там контрнаступу, визволення території ЗСУ. Покажи мені. Є план, ну, одразу скажу, тут одразу вийшов просто верховний жрець. Зараз вода. Коли потрібно буде відбуватися, просто тут дослівно іде, коли потрібно буде відбуватися. Ну, знову вода. Мені завжди на ЗАЕС йшла вода. І тут знову вода. Вони планують в першу чергу робити щось із водою. Саме вода тут іде як головний елемент всього цього. Дуже багато води. Ну і що? Руйнація. Руйнація через воду при відході. Це план. Ну, це план чи це обговорення? <clears throat> Це обговорюється, реально обговорюється, у випадку, коли отак і сказано, якщо доведеться відійти, застосуйте руйнацію через воду.
Я знову повторю, ви мені зараз напишете, типу, подивися, чи це буде. Який сенс дивитися, коли нема сформованої події в повітрі? Я вам скажу, цього не відбудеться, і ви зробите крайньою мене. Я ж вас знаю. Ось. Тому я кажу про їх план. Нема такого, от, я знаю, що там заміновано, типу, але всі розмови йдуть про руйнацію через воду. Та руйнація, котра може, так, забрати життя. Але тут ніяких інших моментів в сенсі карти смерті, колеса фортуни, сонця такого не випало, що могло б вбачатися як великий вибух. Там, другий Чорнобиль, ні. Такого наразі не бачу. Всі розмови йдуть про руйнацію через воду. І так, вона дійсно, ну, певним чином вона небезпечна для життя. А навіщо при відході? Чому так? Ну, вивести її з ладу, насправді. Тут я просто в сенсі думала, як вони збираються, може, прикрити відхід, помститися, ну, знаєте, типу, не доставайся же ти нікому, да? Щось на кшталт цього, обнулити. Обнулити, і щоб вона стала неспроможна ну, до відновлення, щоб ми не могли нормально, підкреслюю, користуватися цим, бо це їх велика втрата. Про більше наразі розмови не ведеться. По картах інше вбачається також, що багато варіантів оцих, котрі присутні, вже відомі нашій розвідці і нашим військовим. І це проробляється. Я не буду заглиблюватись туди. Ось, і просто скажу, що багато з цього всього, воно пророблено і йдуть розмови, як цього уникнути. В сенсі того, що їх плани не є секретними. Хоча, з іншого боку, не можна сказати, що в них прям є конкретний план. Є певне бачення подій. Ось, наприклад, як ми відходимо і застосовуємо дослівно по картах руйнацію через воду. От така от тема. Не бачу зараз конкретно прям масштабно дивитися схід, тому що дуже швидко змінюються події, але можу подивитися загальну картину, наприклад, на зараз. Так? Тому що дуже, дуже швидкоплинна йде там ситуація. Давайте навіть без назв населених пунктів ми просто дивимось схід, як там у ворога.
Ну, зараз. Дивіться, дійсно є певні відходи по позиціях. Очевидно. Але конкретний населений пункт мається на увазі. Я зараз поясню, в чому проблема. Так, конкретний населений пункт, який йде як відлюдник, ну чи не Бахмут, це я не знаю навіть. Я ж не можу, карти ж не назвуть по алфавіту, так? Але цей населений пункт... Джесі, вийди звідси! Вийди! Йде як відлюдник. Обособлений такий. В ньому вся ситуація не як всюди відбувається в цьому населеному пункті. І що на сході, і що хочеться сказати? Певні відходи там – це продумана ілюзія. Сімка кубків. Десь ну, це один, тут просто його підкреслюють, один з напрямів, де відбувається певний відхід. Це щось на кшталт пастки. Сімка кубків – це ілюзія. Нестача ресурсу – це ілюзія. Це зроблено для того, щоб перемогти на хитрощах з боку русні. Вона так думає. І для того, щоб втримати те, що вона тримає. Добре. А нашим відомо, що це хитрощі? О, да. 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 Фух. Мені просто аж легше стало, тому що, ну, знаєте, я дивлюсь, блін, а у них там план. Ці потвори, вони там план собі зробили. І я ось питаю, чи знають наші, так. Ведеться робота. Велика, масштабна робота. І оці відходи, оці маніпуляції, ілюзії, вони контролюються. Причому, кажуть, робота над контролем над такою ситуацією, над хитрощами ведеться в багатьох напрямах. І в цьому включно. Тому що десь вони реально типу відходять, а десь от є така от тема брехні. І це дуже небезпечно. І мене тішить, що наші в курсі. Мене, блін, це дуже тішить, тому що я трохи, чесно кажучи, напряглася тільки що, коли дивилася. Давайте тепер окремо подивимося, отут вже з назвами, наприклад, напрям Сватова Кремінна, цей напрям, ворог.
Шукає обходи. Дивіться, в чому ситуація. Я так розумію, що ворогу там дуже нестабільно. І для того, щоб досягти успіху, ворог планує зробити так. Він буде не те, що відходити. Тут не про відход, хоча карта руху. Тут про рух, про різні направлення. Я так розумію, вони хочуть зробити щось з флангів. Для того, щоб утримати ситуацію під контролем. Захистити те, що ворог типу має. Ну, розумієте. Фланговий момент. Результат смерті. Ну, ворога смерті. Смерті, переляк, смерті, тупік. Вони не зможуть це зробити, одразу кажу. В них є план якось, я ж кажу, руху по флангам. Типу. Не зможуть. Смерті, налякані, тупікові шляхи. Вони не зможуть. Вони не зможуть це реалізувати. Не буду казати чому, не буду дивитися там з боку наших, але зрозуміло, що ми нормально на це повпливаємо. Але знову ж таки, я не можу сказати, що в них там снарядний голод, якісь проблеми і так далі. Хоча, з іншого боку, не показано ж великих вкидів туди зараз якось додаткової сили. Тут про інше. Джесі, вийди! Вийди звідси! Розбійник. І окремо мене часто питають зараз, здається, це Куп'янськ, тому що постійно обстріли, якісь незрозумілі рухи. Ви нервуєте, і це очевидно. Перепрошую, повітряна тривога, в мене, коли вмикається повітряна тривога, переривається запис. Тому так. Давайте я подивлюсь ще наостанок саме Куп'янськ. Подивимось, що за плани там у ворога. Так, ви ж боїтесь, що вони будуть просуватися? Ілюзії. Це відволікання уваги, знову таки. За наказом своїх голів там, рососіянських. Це скупчення, що там, вони дійсно можуть здійснювати певні рухи. Але чи реальні вони, мають вони за собою реальні якісь дії? Ні, це ілюзія, це відволікання уваги. Це відволікання уваги на себе, перетягання цієї уваги.
Для того, щоб діяти з іншого боку, де реальний ресурс є. Це відомо нам? Нам відомо про те, що відбувається на цій території, четвірка пентаклів, на цьому виділеному фрагменті. Нам також відомо, що там ресурсу недостатньо, нам відомо про це. Але нам ще не відомо про деякі речі, але нам стане відомо про це трохи пізніше. Не буду казати, яким способом. Не буду. Просто скажу, що ситуація контрольована, і ті деталі, котрі зараз невідомі, вони стануть відомі трохи пізніше, і це не буде запізно. Ні. Ну і давайте, мені тут на думку згадалось, пройшло, як подивилася на карту. Давайте подивимося, що вони там в Криму. Вибачте, шатає оцей, це моя собака. Угу. Сумно їй. В Криму ворог, покажи мені. Ой, засмучений. Нестабільно, ресурсу багато, а нищать багато. Ну, я не можу сказати, що вони не налякані там, не можу так сказати прямо, бо не випало таких карт. Я буду дослівно казати, як кажуть карти. Вони засмучені і апатичні через дуже нестабільну ситуацію з власними ресурсами, котрі разом з людськими ресурсами зробили бавовну, бабах, так? І дуже керівництво високе їх цим не задоволено наразі. Там було багато сили, багато скупчення сили, воно і є, але зараз це напрягає, скажімо так, ворога з боку того, що винищується ресурсний стан. Так, і що буде? Ну, що буде? <laughs> Отак от, як воно розгортатися, то буде. Будуть намагатися захищати, я так скажу. Вони певною мірою навіть перестануть саме туди щось перевозити по воді. Якось це виглядає, ну, тому що вода вийшла. Вони якось на паузу поставлять певні моменти з водою, перевезення по воді, тому що будуть непокоїтися, що воно постраждає певним чином, і будуть намагатися підсилювати там, я так розумію, повітряний захист. Дійсно будуть намагатися це зробити. Дуже будуть намагатися, аж поки великий бабах це не закінчить. Ось так от. Сподіваюся, я відповіла на ті питання, котрі вас цікавили з цього боку. Ще раз хочу, знову ж таки, перепросити за те, що зараз не так часто виходжу в ефір через, ну як сказати, ну, блін. Я інколи просто тупо втомлююсь, да і все, да, по-чесному. Можливо, це вагітність, можливо, це просто якийсь там стан душі, я не знаю. Ось, але ну, просто без настрою, коли ти гадаєш, так не буває. Ти будеш казати якусь фігню.
Ось. Тому така справа. Залишайте, будь ласка, свої питання в коментарях, я все одно їх читаю, якщо побачу там щось, ну, дійсно прям таке, ну, що я зрозумію, що воно потрібно, щоб ми це подивилися і дізналися про це, я на це обов'язково зроблю розклад. Також, якщо хочете підтримати мене окремо, вподобайка, по-перше, можете залишити коментар, це також підтримка каналу, ну і, по-друге, можете стати спонсором каналу. Ось, там є кнопка спонсорства на Ютубі, а також я посилання залишаю в описі. Окремо подяка спонсорам, що, незважаючи на те, що я не так часто зараз виходжу, щось викладаю, ви все одно лишаєтеся і підтримуєте мене. Це для мене дуже важливо. Розумієте, так? Ось. Саме, ну, ця підтримка, вона зараз допомагає мені готуватися до результату цього цікавого стану, наприклад. Тож дуже дякую за все, що ви пишете, за все, що ви робите. І пам'ятаємо, інколи мовчання золото. Ось, віримо в наших хлопців. Все є Україна, Україна перемогла. Слава Україні і смерть ворогам, зовнішнім і внутрішнім. До зустрічі, па-па.